Вітаю, друзі! Послухайте зараз про головний символ колишньої Московії та її викидня сучасної Росії. І якщо хтось з вас подумав про ведмедя, з яким часто асоціюється Московія, то я вас розчарую. Так само, як і береза та ізбушка, це фінські традиції. Ведмідь та береза – фінські тотемні символи. Тепер ви, мабуть, подумали про двоголового орла-мутанта, який є гербом сучасної Московії. Знову мимо, хоч як росіяни плетуть його як свої карельські лапті від Візантії, але саме московський двоголовий шизофренік, бо дивиться в різні боки, є нащадком Золотої Орди. Частина з вас впевнена, що мова піде про матрьошку, але і тут повинен вас розчарувати. Її просто назвали Матрьоною, надали форму Russian Woman, але потрапила вона у Російську імперію лише сто п'ятдесят років тому з Японії. Це була фігурка мудреця Фукурудзі. Не буду вас довго мучити і тримати в напрузі. Московська тотемна тварина – це жаба. І не тому, що в назві Москви другий домінуючий склад ква, що в перекладі з фінської означає вода. Е, сама назва Москви походить від річки Москва, а сама річка витікала з болотистої місцевості, тому якість води була така собі. І назвали річку Москва, гнила вода, болотиста вода. Так от, щодо головного символу жаби. Жаба, тому що московити вже п'ятсот років не можуть заспокоїтися, якщо в сусіда щось є, і воно краще за них. Їх та жаба просто душить, починаючи з дідів Івана Грозного і закінчуючи головною сучасною жабою Росії, яка вже душить московитів у прямому розумінні слова руками е, законів через Держдуму та руками садистів з Росгвардії. Московська жаба полізла в Карабах, в Молдову, в Грузію, в український Крим, в Абхазію, в Сирію, в український Донбас і полізла б усюди, де б тільки могла. Так само, як жаба роздувається, щоб здатися більшою, так і сучасна Московія наповнюється понтами. Але ми чудово знаємо, що коли сильно надуєшся, скоро лопнеш, тріснеш, луснеш. І тоді оці всі фекалії московські розлетяться у всі різні сторони. І я не є агресивною людиною, просто та сучасна жаба має луснути, бо вона несе загрозу іншим народам. Чи зміниться після цього Росія та її народ? Звичайно, ні. Хіба перестає жаба квакати або кінь починає м'явкати? Ні. Але загроза іншим народам з, з боку сучасної мокшанської Росії трохи спаде, тож чекаємо, коли вона лусне.